Це зараз те, що вимостили, це вимостили технологічну дорогу для того, щоб робити підпорний мур. Але не знаю, чи конструктивно помилилися, чи ще щось, значить, ґрунтові води, які йдуть з гори, розмивають цю технологічну дорогу, і вона обвалюється в старицю все одно. Ну от зараз вони проложили дренаж для того, щоб не розвалювалася технологічна дорога. І як тільки воно вляжеться, значить, по проекту дійсно має бути підпорний мур спочатку бетонний, і ще один підпорний мур має бути з таких пластмасових сваїв, які отам пробна штука є біля тої сторони забита, можете підійти, подивитися, глянути. Тобто подвійний мур буде і підпорна, щоб не виїжджала стіна. Тобто, от, і за той мур мають навозити багато землі, яка от заготовлена лежить на лугу, і мають підперти, щоб не з'їхало це все донизу. Ну, було пару, значить, проєктів, як коли приїжджала комісія, тут був і Башкаленко, і Соколовська ходила тут, значить, ну, багато представників з ЖКХ, з департаменту. То була, значить, одна теорія, що треба було спочатку вимостити камнем підпорну основу для дороги, а потім, значить, мостити землю і потім робити підпорний мур. Але, видно, та точка зору не сприяла до дії, бо вона була дорога. Треба було десь шукати кар'єр, везти залізницею каміння, а вона була б набагато, ну, ліпша. Бо отут, ще з Радянського Союзу, отут вимощена така ситуація, якраз засипано каміння крупне, яке має в собі, значить, ну, пори, куди сходять ґрунтові води, і являється основою для підпору. То воно трималося до цієї пори.
За півроку вже мали стіни стояти, то все було. Ну, до зими навряд чи встигнуть. Якщо ті гроші, що виділив Азіров, наш друг, не знаю, чи вони лишаться. Ну, але Богу дякувати, роблять. Роблять все по-людськи. Це було провалля метрів 10. Було провалля. Труби порвані. Ці труби ложили в років 30 тому десь, напевно. Кожного року 15 камазів сюди, 5 сюди, 6 туди, 2 туди. Латали, латали, але там як розкрили, це Армагеддон.
Ну, нам сказали, що наш, як ми проводили воду, що колись нарушена була технологія. У нас є вигрібна яма, тільки туди немає заїзду. У нас там була яма вигрібна, тільки туди немає заїзду. О, ми колись, ми самотужки чистили ями, а тепер ми он, сказали, що не, ми значить муруємо ями, зробили яму вже. І не тільки ями, всі тут роблять, кожен будинок, який був, ми переносимо сюди свої. За свої кошти, нам ніхто не платить, ми самі за свої кошти робимо.